Вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». Додивіться цей випуск до кінця, адже ми розповімо вам про найактуальніші події. У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. Внаслідок ситуації, що склалася на Каховській ГЕС, без централізованого водопостачання у Дніпропетровській області залишились населені пункти Нікопольського та частково Криворізького районів. Співробітники служби порятунку продовжують співпрацювати з органами місцевого самоврядування та щоденно здійснюють підвіз питної та технічної води. Пункти підвозу води влаштовують одночасно в декількох точках, де, окрім рятувальників, громадян забезпечують водою комунальні служби та громадські організації. З початку війни піротехнічними підрозділами Дніпропетровщини здійснено понад дев'ятсот виїздів на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Фахівцями знищено понад сім тисяч двісті боєприпасів та обстежено майже три тисячі гектарів територій. Після деокупації межуючих областей піротехніки Дніпропетровщини одні з перших залучилися до розмінування територій на Херсонському напрямку. А наразі розміновують звільнені території Харківщини. Програма розвитку ООН у партнерстві з урядом Японії передала допомогу для українських надзвичайників. чотирнадцять спеціалізованих автомобілів, засоби бронезахисту та рації для потреб піротехнічних підрозділів Де Ес Ен Ес. Раніше в рамках цього проєкту піротехнічним підрозділам Де Ес Ен Ес передали вісім аналогічних авто та спеціальне захисне обладнання для робіт з розмінування територій. На вулиці Набережній Заводській у Дніпрі сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися два легковики «Шкода» та «Фольксваген». Аби уникнути займання транспортних засобів, вогнеборці виконали ряд протипожежних заходів. Водія автомобіля «Шкода» до прибуття пожежно-рятувального підрозділу деблокували з автомобіля та госпіталізували до лікарні з попереднім діагнозом перелом тазу. Співробітники поліції проводять слідчі дії щодо встановлення обставин Де Те Пе. На вимаганні та одержанні хабара майже у дві з половиною тисячі доларів викрито заступника директора одного з комунальних підприємств Дніпровської міськради та його посередника. Керівник комунального підприємства вимагав у місцевого мешканця хабар за розміщення на території міста об'єктів нерухомості. Для цього він залучив посередника, який за грошову винагороду отримував неправомірну вигоду та здійснював передачу коштів.
Подібні випадки не були поодинокими, і корупційний механізм працював не один місяць. Комунальник виніс припис на знесення будови, власник якої не мав договору оренди земельної ділянки з громадою міста. Після демонтажу комунальниками тимчасової споруди місцевий мешканець спробував домовитися. Службовець запропонував вирішити питання за матеріальну винагороду. За суму у дві тисячі чотириста доларів США він гарантував допомогу та швидке оформлення документації на оренду земельної ділянки, що належить територіальній громаді міста, під нежитлове приміщення. Хабарник з метою конспірації та ускладнення документування правоохоронцями незаконної діяльності до оборудки залучив помічника, через якого отримував гроші. Співробітники ес бе у поетапно задокументували факти незаконних дій фігурантів і затримали посередника під час отримання другої частини неправомірної вигоди. Задокументовано два факти траншів на загальну суму близько дев'яноста тисяч гривень. Під час обшуків за місцем роботи та мешкання службовця вилучено чорнові записи, комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які мають відношення до незаконної діяльності, а також гроші з першого платежу. У межах кримінального провадження організатору оборудки та його спільнику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Наразі службовцю обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави, а його співучаснику – цілодобовий домашній арешт. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до нього. Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники ес бе у Дніпропетровської області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
У Дніпрі відбулося слухання стосовно п'яти кримінальних проваджень проти поліцейського, якого підозрюють у вимаганні двохсот тисяч доларів та перевищенні службових повноважень. Нагадаємо, за даними слідства, троє місцевих мешканців будували будиночок, який належить родичці поліцейського. У подальшому у домоволодінні сталася пожежа, в якій правоохоронець звинуватив будівельників та вимагав відшкодування збитків. Крім того, підозрюваний, знаючи, що один із чоловіків, військовослужбовець Збройних сил України, висунув йому вимогу щомісячно перераховувати тридцять тисяч гривень заробітної платні. У разі відмови підозрювані погрожували запроторити за ґрати або передати справу серйозним людям, які змусять віддати гроші.
Розглядалася апеляційна скарга прокуратури та сторони захисту щодо зміни запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваних за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої. За результатом розгляду жодна з апеляційних скарг не була задоволена. Ухвала суду першої інстанції залишилась в силі, тобто досі діє запобіжний захід із визначенням застави. Ми, як прокуратура, просили не застосовувати заставу у зв'язку з тим, що інкримінується кримінальне правопорушення, поєднане із погрозою застосування насильства.
Однак суд виніс інше рішення. Була апеляція сторони захисту, прокуратура займала принципову позицію. Прокуратура займала позицію щодо подальшого відсторонення від посади. Однак суд задовольнив апеляційну скаргу сторони захисту та відновив вказану особу на посаду.
Вищий антикорупційний суд визнав необґрунтованими активи депутата однієї з місцевих рад Дніпропетровщини вартістю майже два мільйони гривень. десятого липня двадцять третього року колегія суддів ВАКС частково задовольнила позов прокурора САП про визнання необґрунтованим актива та стягнення з чиновника у дохід держави його вартості. У квітні двадцять третього року прокурор на підставі матеріалів Національного агентства запобігання корупції, а також доказів, зібраних НАБУ та САП, звернувся до суду з позовом про визнання необґрунтованої частини активу депутата Лозуватської сільської ради Дніпропетровської області. шістдесят цілих вісімдесят дві соті відсотка люксової автівки «Мерседес-Бенц» дві тисячі двадцять першого року випуску, загальною вартістю понад у три і шість мільйонів гривень, а також стягнення з посадовця її вартості два і два мільйони гривень. За результатами розгляду суд частково задовольнив позовні вимоги прокурора, визнав необґрунтованими п'ятдесят чотири відсотки транспортного засобу та постановив стягнути з відповідача один мільйон дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот сімнадцять гривень. ВАКС продовжив дію запобіжного заходу екс-голові Верховного суду. одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року слідчий суддя Вищого антикорупційного суду задовольнив клопотання детективів НАБУ, погоджене прокурором САП, та продовжив строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі сімдесят п'ять мільйонів гривень колишньому голові Верховного суду. Строк дії запобіжного заходу до восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року. У разі внесення застави на підозрюваного буде покладено низку процесуальних обов'язків. Одержання неправомірної вигоди судитимуть посадовця Одеської обласної військової адміністрації. одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року за матеріалами досудового розслідування НАБУ прокурор САП скерував до суду обвинувальний акт за обвинуваченням одного з керівників структурного підрозділу Одеської ОВА в одержанні неправомірної вигоди. У межах досудового розслідування встановлено, що посадовець вимагав та фактично одержав першу частину неправомірної вигоди у сумі сорок тисяч доларів США від суб'єкта господарської діяльності за виділення в оренду земельних ділянок на території області. Дії підозрюваного кваліфіковано за ознаками злочину, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років із конфіскацією майна.
Під виглядом допомоги Збройним силам України виманювали пальне у представників автозаправних станцій та продавали наліво. Державне бюро розслідувань викрило шахраїв, які під виглядом допомоги військовим видурили у підприємців п'ятдесят тонн бензину та дизелю на суму у два з половиною мільйони гривень. До групи входило шестеро військовослужбовців та четверо цивільних. Вони підробляли листи від імені керівництва однієї з військових частин. У таких листах представників автозаправних станцій просили надати пальне для начебто виконання бойових завдань. Протягом чотирьох місяців підприємці, не підозрюючи обману, надавали пальне за липовими документами. У шахраїв вилучені чорнові записи, підроблені штампи та печатки військової частини. Порушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна. Незаконна приватизація об'єкта нерухомості зі збитками майже півтора мільйона гривень підозрюється колишня службовиця Дніпровської міськради. За процесуального керівництва Центральної окружної прокуратури міста Дніпра, колишній заступниці директора одного з департаментів міськради, повідомлено про підозру у незаконній приватизації комунального майна. За даними слідства, підозрювана під час процедури приватизації об'єкта затвердила висновок про оцінку майна, в якому вартість приміщення була істотно занижена. Експертизами встановлено, що внаслідок протиправних дій міському бюджету завдано збитків на суму майже півтора мільйона гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Розбещував малолітнього хлопчика по відеозв'язку, судитимуть дніпрянина. Ювенальні прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно чоловіка за фактами розбещення дитини та одержання доступу до дитячої порнографії, її зберігання без мети збуту. Розслідуванням встановлено, що обвинувачений, працюючи у магазині мобільного зв'язку, продавав малолітньому хлопчику стартовий пакет та налаштував програму для відеоконференції на його телефоні. Маючи номер телефону дитини, чоловік почав спілкуватися з ним та надіслав у месенджері посилання на відеорозмову. Користуючись малолітнім віком потерпілого, він запропонував дитині за гроші вийти на відеозв'язок оголеним, тим самим здійснивши розбещення малолітнього. Під час обшуку за місцем проживання обвинуваченого правоохоронці виявили файли дитячої порнографії на його персональному комп'ютері. Досудове розслідування триває. На Дніпропетровщині за жорстоке вбивство дружини поліцейські затримали двадцятичотирирічного чоловіка. Злочин стався в селищі міського типу Васильківка Синельниківського району. Нападник завдав жінці декілька ножових поранень у груди, потім зачинився у будинку та погрожував чинити суїцид. Після чотирьох годин перемовин за участі психолога та співробітників спецпідрозділу «Корт» підозрюваного вдалося затримати. З місця злочину вилучили знаряддя – ніж. Нападника затримали, слідче управління поліції вручило йому повідомлення про підозру – умисне вбивство.
Ес Бе У затримала агента ер еф, який передавав ворогу інформацію про локації зе ес у під час боїв за Сєвєродонецьк у дві тисячі двадцять другому році. Інформацію надсилав через месенджери у вигляді позначок на електронних картах. Під час активних бойових дій на Луганщині зрадник вирішив бути подалі від лінії фронту і переїхав до Дніпра. Сподівався відсидітись в обласному центрі. Згодом виїхав до Закарпаття. Там сподівався залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя за свої злочини. Контррозвідники ес бе у викрили агента окупантів. Затриманим виявився мешканець Луганська, колишній студент одного з вищих навчальних закладів ем ве ес України. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Якщо у вас виникли запитання, залиште їх під цим випуском на Ютубі або Фейсбуці нашого телеканалу. А щоб не потрапити у наші подальші ефіри, дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!